На острові Галіндез, де розташована українська антарктична наукова станція "Академік Вернадський", нещодавно народився перший пінгвін у цьому сезоні. Пташеня, як і перші яйця, знайшла біологиня Марта Дзиндра та сисадмін Володимир Хомко. Йдеться саме про субантарктичних пінгвінів. Це найпоширеніший вид на острові. Про перше дитинча пінгвіна та бейбі-бум на острові і загалом, як живуть українські науковці на станції Вернадського, говоримо із Юрієм Отрубою, керівником 27-ї української антарктичної експедиції, та Сергієм Глотовим, біологом 27-ї української антарктичної експедиції. Пане Юрію і Сергію, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам дня.
Доброго дня, Україна!
Доброго дня.
Пане Сергію і пане Юрію, розкажіть про першачка в цьому сезоні, як вдалося його виявити, що з ним буде далі. І в дописах ви зазначали, що на острові розпочався справжній бейбі-бум. Скільки зараз пташенят?
Ну, у нас народився, ну, нещодавно народився перший, ми помітили, а так навколо на нашому острові знаходиться біля 2,5 тисяч пінгвінів. Вони зараз сидять, відкладають яйця і ну, вже почали місяць тому як відкладати яйця, і тепер починають народжуватися пташенята. І от нещодавно було виявлено перше пташеня, а зараз, ну, у нас потепліло, були сонячні дні, і вже активно в різних частинах острова почали народжуватися маленькі пінгвінята. Один чи два, ми їх спостерігаємо постійно, щодня народжуються нові нові пташенята в різних частинах острова. Вони тут живуть в різних частинах навколо станції, і, відповідно, ми, коли проводимо дослідження, обходи робимо, і ми спостерігаємо новонароджених пташенят пінгвінів. Тобто вони починають народжуватися.
А розкажіть про дослідження, які ви проводите і які завдання маєте щодня.
Ну, у нас є три види досліджень наукових. Це біологічні дослідження, тобто це спостереження за тою флорою і фауною, яка в нас є за вікном, так, і більш детально це мікробіологічні дослідження. Потім є гідрометеорологічні дослідження, да, це спостереження за, скажімо, зміною клімата, за температурою, тиском, вітром, напрямком, і також геолого-геофізичні дослідження, де ми спостерігаємо як магнітне поле Землі, сейсміку, космічну погоду, тобто ось такий спектр напрямків, які потім вже в подальшому розділяються на більш дрібні напрямки.
Пане Юрію, пане Сергію.
Так, оскільки у нас літо, ми також спостерігаємо, які тварини з'являються на острові, птахи прилітають, і які особливості біологічні в їх житті відбуваються.
Пане Юрію, пане Сергію, розкажіть, як тримаєте зв'язок із батьківщиною і як впливає на ваш емоційний, психологічний стан те, що відбувається, власне, тут, в Україні зараз?
Ну, зв'язок з батьківщиною ми тримаємо через соціальні мережі, через супутниковий телефон. На сьогоднішній день у нас, слава Богу, він є безлімітний, тому, скажімо так, ми завжди на зв'язку зі своїми рідними. Звісно, ми дуже сильно переживаємо за своїх рідних, так і за Україну, тому що, ну, як і сьогодні також, да, прокидалися, прокинувшись, почитали новини, да, то трішки запереживали, тобто завжди відписуємо, як там вдома, що там, чи всі живі, здорові. Тобто воно впливає, звісно, на емоційний стан наших зимівників, тому що все-таки в нас вдома війна і, скажімо, я думаю, що на кожного українця це вплинуло.
Ну так, максимально намагаємося працювати і бути ефективними в тому місці, де ми знаходимося, робити те, що можемо, і те, що в наших силах, в принципі, тримаємо зв'язок і, ну, працюємо для української науки і проводимо дослідження.
Пане Юрію та Сергію.
Робимо те, що можемо на своїх.
Пане Юрію та Сергію, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Юрій Отруба, керівник 27-ї української антарктичної експедиції, та Сергій Глотов, біолог 27-ї української антарктичної експедиції.